Отже, перша вправа. Розминаємо шию. Стаємо ножки на ширині плечей, ручки на пояс, робимо плавні повороти. Вліво, вправо, вліво, в центр, вправо. Далі. Зробили декілька повторів, потім ми робимо нахили. Вліво, вправо. Повороти і нахили повинні бути плавними, акуратними і виваженими. Тобто ви не маєте робити ніяких, як це називається, різких рухів. Тому що ми шию розминаємо, а не закачуємо. Це дві великі різниці. Далі. Наступна вправа. Будемо розминати весь плечовий пояс. Тобто люди, які ведуть сидячий спосіб життя, плечі, весь плечовий пояс, м'язи затікають. І тому буде наступна вправа. Ножки так само на ширині плечей, піднімаємо ручки вперед і в сторону, вниз. Ще раз, вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Ще раз. 1, 2, 3, 4. Це була вправа, яка розминала весь плечовий пояс. Її потрібно робити десь приблизно 3 підходи по 5-6 повторів, цього буде достатньо в межах офісу, чи кабінету, чи будь-якого робочого приміщення. Далі, наступна вправа. Будемо розминати хребет і всю поясницю. Так само, ножки ширше, ніж ширина плечей цього разу. Ручки паралельно із землею, беремо замочок і робимо повороти торса. Вліво, центр, вправо, центр. Ще раз. Вліво, центр, вправо, центр. Як ви бачите, рухається лише торс, плечовий пояс, ножки, тобто весь низ, нерухомо. Далі, остання вправа буде розімнемо біцепс бедра і всю задню частину ніг. Тобто ножки ставимо широко, носочки паралельно. Та виходь, не стидайся. Не стидайся, зйомка йде.
Ну, падло, я боюсь.
Ножки ставимо ширше, ніж на ширині плечей, носочки паралельно, спинка рівно. Ручки паралельно з землею, робимо нахили. Вниз, вверх. Ще раз. Нахиляємо торс приблизно градусів 45, не нижче. Ну, з другої сторони, все залежить від вашої фізичної підготовки. Тобто, чи ви можете нахилити торс 45, чи можете нахилити 90. Під час цієї вправи важливо, щоб носочки були паралельно, ручки паралельно, і торс нахилявся рівномірно, плавно і повністю. Цьому закінчимо нашу таку розминочку. Далі, ще додам від себе, що для атлета не настільки важливо, як фізичні тренування. Само собою, що це є основою, тому що фізичне навантаження, тобто тренування – це є основа основ, але атлет складається з того, як він харчується. Тобто на роботі ви повинні харчуватися, ну, моя така рекомендація, складними вуглеводами, тобто які віддають енергію протягом тривалого часу. Це може бути вівсяна каша, може бути люба кашка, може гречка, перловка і так далі.
Старатись не зловживати швидкими вуглеводами. Тобто будь-яке солодке, печиво, солодка вода, особливо Кока-Кола і подібні її напитки. А також фастфуд це для вас має бути взагалі табу. Тому що це все швидкі вуглеводи, які організм не засвоює, організм їх відкладає в якості жиру. Це основні такі ази, от, щоб ви хорошо виглядали і тримали себе в тонусі, себе, своє тіло, свою нервову систему.
Тобто нам